Кілька тижнів тому, десь місяці півтори, у програмі «Хороші аналізи» ми розповідали про створення комісії в Львівській міській раді, яка би стежила за проходженням документів у виконавчих органах і в міській раді, бо це величезне зло, коли документи можуть роками зависати десь в кабінетах чиновників і, відповідно, Львів втрачає кошти, а підприємці втрачають можливість нормально працювати. З цієї нагоди у нас в гостях сьогодні <clears throat> співкоординатор депутатської групи «Громадянська позиція» в Львівській міській раді Володимир Гірняк. Доброго дня.
Доброго дня.
Отже, благий намір створення такої комісії, але чи запрацювала і як запрацювала? Розкажіть, будь ласка.
Комісія насправді запрацювала. Я, пане Володимире, шановні радіослухачі, хочу сказати суть, чому ми цю комісію утворили. До мене в лютому місяці звернувся мій знайомий підприємець Олег Подвірний, який сказав, що документи в міській раді виділення земельної ділянки під виробничі потреби на Персенківці, наголошую, не під житло, не під офіси, не під ресторан, а під виробничі потреби в міській раді розглядались тринадцять років.
тринадцять.
тринадцять років розглядались документи. Ми тоді зініціювали створення комісії. Я переговорив з координаторами інших депутатських груп, депутатських фракцій. Ми утворили цю комісію в березні місяці дві тисячі п'ятнадцятого року. Ми почали працювати і вникати в документацію, вникати в нормативне забезпечення, власне, діяльності виконавчих органів і депутатського корпусу. І що ми з'ясували? Я би дуже хотів звернути увагу в першу чергу підприємців, тому що ви теж не знаєте свої права. На сьогоднішній момент, в дві тисячі дванадцятому році, було прийнято закон про адміністративні послуги. І згідно цього закону, будь-яка адміністративна послуга зобов'язана бути дана або протягом місяця, а коли остаточне рішення приймає колегіальний орган, на найближчій сесії після місяця на засіданні умовно депутатського корпусу сесії міської ради або на засіданні виконавчого комітету. <clears throat> Що це означає? Що коли ви звернулись за виділенням земельної ділянки першого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року, то ви зобов'язані першого травня або на найближчому пленарному засіданні цю земельну ділянку або отримати, або повинні отримати обґрунтовану відмову, чому ви її не отримали.
Або не отримали.
Такий закон є. Ми почали вивчати документи, почали вивчати папери. Знаєте, то, що стосується роботи районних адміністрацій, то, що стосується роботи департаментів, отримання певних дозвільних документів для людей, для фізичних осіб, для громадян, там проблем менше. А от то, що стосується дозвільних документів, <clears throat> кінцевим бенефіціарієм яким є сесія Львівської міської ради, коли вона приймає остаточне рішення, там є колосальні проблеми. Ми побачили, що по земельних, по майнових питаннях документи насправді розглядаються руками. Це насправді, я вам наведу один такий приклад, це колосальні збитки для місцевого бюджету. Наприклад, людина хоче отримати земельну ділянку для того, щоб створити виробництво триста робочих місць.
Ми порахували, що без оренди, без вартості оренди даної земельної ділянки, місто тільки з прибуткового податку отримає дев'ятсот сімдесят дві тисячі гривень з одної такої фірми.
Колосаль... Це в рік.
Це колосальні кошти. Оцей приватний підприємець Олег Подвірний, за якого я говорив, щоб ви зрозуміли, з дві тисячі шостого року він не платив за оренду земельної ділянки.
Ну, йому і краще.
Йому не горіло. Йому в даній ситуації і краще було. Він каже, я звернувся з паперами і сказав чітко, я приїхав до нього на земельну ділянку.
Він подав.
Абсолютно все під нерухомістю. Він каже, я сказав чітко чиновникам, нікому не дам ні копійки грошей, бо нема за що. В даній ситуації він виграв, програло місто. Це міста проблема. Але якщо би цей підприємець хотів зробити певну реконструкцію, він би змушений був отримати договір оренди земельної ділянки.
Тобто,
От вам корупційна складова.
тобто місто недоотримало не тільки те, що ми мали сплатити податки зі зарплати, майже мільйон, а ще й до того всього не отримало податок, який би мав сплатити за оренду землі.
Я вам хочу сказати таким чином. Стосовно податків на зарплату, ми, напевно, це до кінця не порахуємо. А стосовно податку на землю, тобто орендної плати, який би мало отримати місцевий бюджет, ми попробуємо хоча б протягом місяця часу порахувати. Це насправді величезний вал роботи. Щоб ви зрозуміли, це гектари, десятки і сотні гектарів неоформленої землі, яка не використовується, на які підприємці мають право, на які фізичні особи мають право. Я ще раз хочу звернутися до наших підприємців в першу чергу. Звертайтеся, звертайтеся до мене особисто, звертайтеся до членів комісії, звертайтеся в правоохоронні кінець кінцем органи, коли ваші права порушені.
Ну, от, властиво, я, я хотів запитатися. Я підприємець, подаю документи з приводу виділення мені землі в оренду для мого підприємства. Впродовж місяця до мене не приходить ніякого результату, ні позитивного, ні відмови. Що я маю робити? Ну, бігти відразу до депутата – це не вихід.
Звертатися в Звертатись в правоохоронні органи раз, звертатись на даний момент на нашу комісію два. Ми бачили дуже цікаві документи. Наприклад, підприємець звернувся в квітні дві тисячі чотирнадцятого року за виділенням земельної ділянки. Ви знаєте, коли була роздрукована ухвала, такі випадки є.
Коли?
Січень місяць дві тисячі п'ятнадцятого року. Роздрукована ухвала, а на ухвалі п'ятнадцять віз. А потім ще депутатська комісія розглядає, а потім ще сесія раз в місяць відбувається. Тобто ми попробуємо, знаєте, я ніколи не був популістом і ним ніколи не буду. <clears throat> Але ми попробуємо, проаналізувавши цей вал документів, певний, які в нас є, подивитися хоча б приблизно, орієнтовно, яка сума збитків для місцевого бюджету є оця, ну, м'яко кажучи, бездіяльність, за які, перепрошую, передбачена адміністративна, дисциплінарна і кримінальна відповідальність для конкретного чиновника, який тримає в себе документи. І таких випадків дуже багато.
Ви знаєте, мене в цій ситуації, ну, звичайно, цікавить, скільки місто недоотримало і який е, вал документів зависає. Але мене більше цікавить, де вони зависають. Можливо, структура наших виконавчих і інших адміністративних органів така, що, е, як це, фізіологічно цей документ не може швидше пройти.
Може. Пане Володимире, може, зависають абсолютно в різних органах і, на жаль, за цим питанням ніхто не контролює. Хоча я вам хочу сказати, що є дуже позитивні приклади. Я місяць тому був на ефірі, вас на Львівській хвилі, до мене в прямий ефір позвонили мешканці і сказали: пане Володимире, тут ми бачимо здійснення скандального будівництва на вулиці Стрийській.
Я пригадую, ви пообіцяли, що поїдете подивитися, що там, вивчите.
Приїдьте, бо... <clears throat> Та, ви... я пообіцяв, що приїду, субота, четверта година. Приїхав я туди, я був просто шокований. Огороджений паркан, вільна абсолютно земельна ділянка, там якісь дві теплиці, які займають двадцять сотиків землі. Земельна ділянка три гектара, але мене не це вразило. Мене вразило те, що там фактично є парк. Він не був належним чином оформлений, і я про це мешканцям говорив. Ви знаєте, я завжди з мешканцями говорю відверто. Коли мешканці до мене звертаються, незаконна забудова. Я кажу, дивіться, якщо ви проти того, щоб біля вашого будинку щось будували, звичайно, ви маєте право виступати. Звичайно, мають бути проведені громадські слухання, але давайте будемо дивитися на норму закону. Я подивився, я мешканцям пообіцяв, що по цьому питанню розберусь. Яким чином, я подивився графіку, нам не показали про те, що там сотні дерев, якщо не більше, як тисячу. Сотні дерев.
Тобто депутатський корпус голосував, не знав за що, так?
Мешканці підняли питання. Не знав за що. Я підняв ці документи. Читаю. Ухвала про затвердження Т З В «Квіти Львова Плюс» проекту землеустрою земельної ділянки на вулиці Стрийській, сто дев'яносто п'ять. Я побачив звернення даного товариства до Львівської міської ради відбулося десятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року. Звернення.
Так.
Ухвала була роздрукована тринадцятого листопада. Перша віза була тринадцятого листопада. Сесія міської ради, тобто документи вже чиновники всі підготували, проголосувала за це питання двадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року. Просто колосальна швидкість.
Тобто, по суті, можна бли- блискавично вирішувати.
За десять днів три гектара землі, причому, м'яко кажучи, це скандальне питання, ми зараз дуже детально цим питанням будемо займатися. Щоб ви зрозуміли, я не є противник підприємців. Я не є, я, мене не цікавить, хто є засновником фірми «Квіти Львова Плюс», хоча чутки ходять різні. Мене це, м'яко кажучи, мало цікавить. Мене цікавить, щоб був однаковий підхід. Якщо три гектара забудови, <clears throat> де є парк, де є ліс, м'яко кажучи, це незаконне питання, абсолютно. Чиновники спромоглись підготувати за сім днів, включити в порядок денний, який формується за десять днів, а тільки звернення було за десять днів. <laughs> Причому я, пане Володимире, на жаль, ми не, не, Не на телебаченні, але я показую, от прошу подивитися, оце нерухомість, яка займає двадцять сотиків. Це менше, ніж десять відсотків земельної ділянки.
Та це, це ну, на, на, угу.
І прошу подивитися, як чиновники гарно цю ухвалу завізували, без жодного зауваження.
Всі підписи, все нормально.
І начальник управління земельних ресурсів, і начальник управління юридичного, і департамент архітектури, всі-всі завізували без жодного зауваження. Чому тоді іншому підприємцю, в даному випадку подвірному, питання розглядається дуже багато часу? І я вам хочу сказати одне. Ви знаєте, я дуже багато спілкуюся з людьми. Люди зараз агресивні, я людей, чесно кажучи, розумію, тому що зараз підняття тарифів, підняття цін, це насправді, ну, є проблемна ситуація. Я людям просто пояснюю, треба заробляти. А вони мені кажуть, як? <clears throat> І от я от зараз спілкуюся з вами і говорю, от таким чином, це наші гроші. Не таким чином, як заробив хтось на фірмі «Квіти Львова Плюс», тому що, ви розумієте, три гектари, я сподіваюся, що ми доб'ємося, що там буде парк. Там єдиний парк, який може бути в цьому мікрорайоні, це біля автобусного заводу. Ми повинні все зробити для того, щоб той парк там відновити. Це питання незаконне. Но коли підприємець звертається з законними питаннями, якщо він хоче поставити завод, <clears throat> чи якщо він хоче поставити будинок, чи як хоче він поставити торговий центр, чи якесь виробництво, якщо він має на це законні права, чиновник зобов'язаний підняти своє м'яке місце і підготувати ці документи в місячний термін. Це його обов'язок. Більше того, обов'язок передбачений чинним законодавством. І це зробити реально, як ви бачите, по фірмі «Квіти Львова Плюс». десять днів.
Я хочу повернутися до історії з підприємцем Подвірним. В його ситуації як розв'язується питання і чи хтось покараний, а чи буде покараний?
Не знаю, чи буде хтось покараний. По великому рахунку, як мінімум, є в нас таке поняття, яке називається дисциплінарна відповідальність, яка передбачає догану або звільнення. Тобто мали би створити відповідну комісію, мали би, ну, десь документи ті були, міський голова мав би створити комісію і розібратися.
Ма, мав, мав би хто створити?
Але проблема стоїть в тому, що таких ухвал дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотків. <clears throat> Тобто в нас фактично в місячний термін ухвали на сесію міської ради не попадають. Я не захищаю тут ні депутатів, ні чиновників, питання не в тому. Ми повинні навести в цьому лад. Ми повинні навести в цьому лад. Тобто люди повинні за це нести відповідальність. Я взагалі вважаю, що на перспективу, якщо брати оцю децентралізацію, яка зараз відбувається, питання має розглядатись наступним чином. Колегіальний орган, чи то депутатський корпус, чи то виконком, вони мають затверджувати правила по детальний план території, що там має бути. Кому це дати, має затверджувати конкретний чиновник. Я вам поясню чому. Тоді з конкретного чиновника можна спитати, чому ти не дав дозвіл? Якщо ти не дав його неправомірно, на цього чиновника можна подати в суд, і цей чиновник буде нести відповідальність. Я не кажу за кримінальну відповідальність. Це коли доведете, що він зловживав своїм службовим становищем. Но ключове питання. Підприємець звертається в суд.
отримує збитки з місцевого бюджету за те, що він реалізував свій проект, якщо відповідь була негативна. А цей орган звертається з регресним позовом до конкретного чиновника. І конкретний чиновник буде дуже сильно думати, коли відмовляти, коли не давати ті чи інші дозволи, коли не давати ті чи інші погодження. Це неприпустимо. Я абсолютно відповідально говорю. І цей приклад, про який я назвав, у нас є колосальний суб'єктивізм. У нас є білі підприємці і в нас є чорні підприємці. Білих дуже мало. Їм можна все. Їм можна за десять днів забудовувати парк. Три гектара території, які більшість цієї ділянки можна було виставити на аукціон. А іншим всім підприємцям не можна нічого. Оце є проблема. І я вважаю, що ми з цим повинні навести лад. І ми лад з цим, я більше того вам скажу, ми з цим лад наведемо.
Ну, от ви щойно сказали про перспективи в сенсі реформи децентралізації, як би це все мало бути. А в сьогоднішній ситуації ваша комісія і ваша депутатська група в який спосіб тактично планує діяти? От, от, і що ви порадите тим підприємцям, які, як згаданий вами підприємець, потрапляють у такі ситуації?
Ну, ну, звичайно, в даному випадку, скажімо, дуже багато впливу має міський голова і чиновники міської ради, але дещо все-таки зробити можна. І ми навіть маємо певне розуміння чиновників Львівської міської ради, тому що я пояснив чиновникам на засіданні нашої комісії. Кажу, шановні мої, ви за це будете нести відповідальність. Папір все витримає, але потім прийдуть правоохоронні органи, перевірять, і ви будете мати проблеми, як мінімум адміністративні стягнення, а можливо це може дійти до криміналу. Тому ми хочемо спростити цей процес, ми хочемо, щоб було менше віз, ми хочемо, щоб коли ухвала попадала до е, виконавчих органів чи до депутатського корпусу, вона одразу роздруковувалася, одразу візувалася. Ну і ключове питання, ми хочемо, щоб це максимально оперативно голосувалося на сесії, або позитивна відповідь, або негативна. Це абсолютно зменшить корупцію. І певні речі ми, сподіваюся, зробимо і зараз. І будемо працювати тим на перспективу. Шановні мешканці, шановні підприємці, ми цю ситуацію змінимо. І от навіть дуже добре, що ви запросили мене сьогодні на цей ефір, тому що це дуже суттєво, щоб про це знавали. Ну, люди, люди про це не знають. Підприємці не знають своїх прав. Люди не знають своїх прав. І вони повинні про ці права знати, повинні звертатися в відповідні органи, не реагувати.
А пізніше, знову ж таки, чиновники, які сприяють тому, що Львів недоотримує таких коштів, говорять, що у нас немає грошей на доріг, у нас немає доро- грошей на освітлення, ми залазимо в кредити і так далі.
Ми залазимо в кредити, абсолютно. Бо бувають різні абсолютно моменти. По-перше, це є кошти для місцевого бюджету. Є ще проблема в підприємцях. Назву без прізвища, бо не маю права називати прізвище. Звертається до мене один підприємець. Я хочу до вас подати документи на комісію. <clears throat> У мене ухвала роздрукована, абсолютно всіма завізована. В вересні місяці, сьогодні ми маємо квітень.
Поки що воно не включається в порядок денний. Я кажу, зверніться офіційно. Кажу, я буду зараз так само на одному з ефірів, це було десь місяць тому, я про це озвучу. Дзвонить мені цей підприємець за годину до ефіру. Пане Володимире, я вас прошу, не озвучуйте. А чого? А я зустрів міського голову, він сказав, почекай ще місяць, я тобі це зроблю. Це факт, це правда. Тобто ми повинні вбити раба в собі, ми повинні вбити, скажімо, і не ходити з похиленою головою. Якщо ми маємо право,
Ви не в, ви не в курсі, мер зробив чи не зробив через місяць?
поки що воно не включено в порядок денний, це питання, бо я слідкую за цим. Мені цікаво, коли він знов перезвонить і скаже, я все ж таки звернусь до вас на комісію. Бо дуже мало звернень. Вони є, але їх мало. Тому що підприємці бояться. Тому що можна створити дуже багато перешкод, дуже багато перепон, дуже багато проблем. А в нас заявляють як? Не сваріться з міським головою, не сваріться чиновником, не сваріться з депутатом. А чому я маю опускати голову? Ну, ми, ми повинні, скажімо, вбити раба в собі. Це основне. Ми це зробимо разом.
Ну, це складно е, зробити, коли містом керують, з ваших слів, в ручному режимі. Треба поміняти систему, ту схему, яка сприяє отакому управлінню.
Треба поміняти.
Це можливо, з вашої точки зору?
Можливо. Я вам скажу навіть зараз. Ми от будемо наводити факт. Я вам навів факти підприємця Подвірного, тринадцять років, навів, навів факти Квіти Львова Плюс. От нас слухають, напевно, багато зацікавлених людей, в тому числі ті, які контролюють діяльність виконавчих органів міської ради. Шановні мої, перевірте, чому там документи розглядались тринадцять років, а тут документи розглядались десять днів.
Десять днів.
Сприйміть це як мій усний депутатський запит. Це перша річ. Друга річ, ми будемо показувати це питання публічно, щоб люди розуміли. Ми звідкись ці кошти повинні заробляти. Оце наші кошти. Оцей підприємець за ті вісім років, ви зрозумієте, що він не платив оренду в міський бюджет. Не платив з дві тисячі шостого року.
Абсолютно законно. Він не мав підстави для сплати.
Абсолютно законно, він не мав підстав платити. Якщо там орендна плата буде становити умовно десять тисяч гривень в місяць, думаю, що десь так вона буде в цьому районі, ми конкретно не вивчали, але вивчимо це питання, в рік це сто двадцять тисяч. Порахуйте на вісім. Це мільйон гривень. Мільйон гривень, шановні радіослухачі, шановні мешканці, це дві школи можна відремонтувати. От моя рідна школа отримала цього року п'ятсот шістдесят тисяч гривень, за які ми зробимо фасад і зробимо спортивний майданчик. Це дві школи. Воно ні звідки не береться. Треба ці кошти заробляти в законному, в правовому режимі.
Я дякую вам за розмову, і Львівська хвиля зі свого боку обіцяє, що буде стежити за діяльністю комісії і за отакими от справами.
Дякую, що запросили, пане Володимире.
Володимир Гірняк, співкоординатор депутатської групи «Громадянська позиція» у Львівській міській раді у програмі «Хороші аналізи». Дякую.